Граціозність.
Як,
Давай.
як ми співали в детстве, я в жопу раненая рысь, поберегись, поберегись, да?
Зарядки. Амінь. Амінь.
Так, шановні, сюди-сюди підходимо. Дві хвилинки інформації, що нас чекає, і йдемо. Так, ми з вами в селі Мерешор, це присілок до Колочави. Тут буквально метрів триста і вже починається водосховище Вільшанське. Ми його будемо бачити по маршруту. Спочатку вийдемо на гору Цевела, це тисяча двісті вісім метрів. Далі в нас буде перехід через ліс, там стежки не буде, просто по напрямку. Але це таке метрів десь чотириста. І вийдемо на гору Тяпеш, а звідти буде вже спуск донизу через село Косів Верх. Стартуємо тут, фінішуємо в селі Негровець. Тобто у нас маршрут лінійний, старт в точці А, фініш в точці Б. Сюди ми не повернемось. Тобто назад дороги нема, не можна. Я йду вниз в автобус, автобус собі зараз поїде і все. Тому зараз стартуємо і будемо рухатись наверх. Перша ділянка маршрута досить важка, будемо набирати висоту поступово на Цевелу, потім на Тяпеш, а потім вниз вже буде спокійно йти. Основна частина маршруту – це спуск вниз з Тяпеша через Косів Верх. Приблизно там буде десять кілометрів спуска, а тут п'ять кілометрів підйому. вісімсот п'ятдесят метрів набір висоти нас чекає. Пізніше буде ще тепліше, сонце буде вище, тим більше будемо рухатись, тому ніхто не замерзне. Все, go, go, go.
Там наша вершина.
А, то тут от рукой подать.
Вообще легкотня. Ага.
Все супер.
Що у вас за зйомка?
Анекдоти знімаю.
А, то добре. В лісі?
Закарпатські.
В лісі?
В лісі.
Біжу, біжу, мені легко.
А, да, знімають відео, так ми ще натхненно фігачимо.
Так бодренько, да-да-да. Не так вяло, а так красиво.
А Це найкраще. Старий добрий анекдот, знаєш?
Ні.
Прям на камеру розказувати? Ти ж потім мене цим шантажувати будеш.
Ні, просто викладаю все без шантажу.
На маршруті є повалені дерева, оскільки маршрут не популярний, але ми їх успішно обходимо. Зайшли в буковий ліс. Приполонинські ліси весною зачаровують своєю красою, квіти цвітуть. І рухаємось на Цевеллу. Вихід з лісу на полонину. Досить крутий підйомчик. Останні п'ятсот метрів дистанції і Цевела. Непопулярна вершина, але варта уваги. Квіточки цвітуть на Цевеллі, на схилі гори. Ну і дивіться, яка чудова панорама на Карпатське море. Це є водосховище Теребларіцької гідроелектростанції. Це річка Теребля, на ній водосховище. Хребет Бовцарський верх. І отам справа внизу між горами протікає річка Ріка, на якій зведена гідроелектростанція. Ей!
А ми що, почти наверху?
Ні.
Нет!
Саме важке пройшли.
Невдалий контент. Треба туристів трошки.
Вдалий, вдалий. Ось той горбик, це Цевела, куди ми йдемо. А з іншої сторони, тут за деревом Тяпеш. Туди будемо пізніше рухатися. Так виглядає вершинка Цевели. А це Тяпеш, найвища вершина хребта Бовцарський верх. тисяча триста двадцять чотири метри.
Так що на другий раз беремо сукні.
Стримба і полонина Красна. Обід з чудовою панорамою на хребет Бовцарський верх, водосховище і гори, гори, гори. Обід на вершині гори Цевела. Потім вийдемо на вершину Цевели, тут метрів п'ятдесят, зробимо фото і підемо на Тяпеш через ліс.
А ми коли піднімалися, дамба з того боку?
Дамба, дивись, водосховище має вісім кілометрів довжину між горами. Тут воно починається. І воно там за поворотом. Отам, де той хребет із Менчула йде, отам дамба.
Ага.
Вона з тої сторони. Там, до речі, виселили село Мерешор, щоб побудувати водосховище, а людей переселили в Батєво і село Свобода, Берегівський район. От такий контраст.
А що за закинуте село?
А то пізніше буде. Люди жили в горах, а тут вони живуть у, у степу, у Берегівському районі.
А чекай, де я бачила ногу?
Де?
Показують дорогу на Румунію.
Ні.
Ні?
Хоча Румунія в ту сторону, так, правильно, але то виробка була, там видно маленькі дерева і великі.
Ну, а далі стрілка.
Ну, вон, бачиш, там крайня теж.
А де ще стрілка одна?
Вон сердечко, а за нею стрілка.
Вася, включіть фантазію.
Сердечко.
Ну, на вершині стрілку, ти що, не бачиш право?
А та як бумеранг.
Ну, яка то була то стрілка?
От бачиш, яке різне сприйняття реальності.
Я теж бачу сердечко, а потім бумеранг бачу.
Ні, то бумеранг.
Хто бачить стрілку, а хтось бумеранг.
Де казали, то був олень, дуже великий олень.
Ні, це тепер на Рабочині був олень, а там, а там,
Ні, на Менчулі хтось.
Ай, на робочій.
а там була косуля.
Що там розвивається красиво?
Ага.
Я можу ще подумати.
Сходимось на загальне фото на вершині Цевелли і рухаємось далі. Загальне фото, збираємось. Цевела тисяча двісті вісім метрів. З панорамою на полонину Красну і гору Стримба. Перехід в ліс на гору Тяпеш. Наша дружня компанія. Через ліс, через драча. По дорозі на Тяпеш. Оскільки гора Цевела не популярна, відповідно, частина маршрута повністю заросла і стежки нема. Тому пробираємось через зарослі лісу Карпатського букового лісу. Карпатські джунглі продовжуються, але ще трошки ми вийдемо. п'ятнадцять хвилин карпатських джунглів, вийшли на стежку. Полонина під горою Тяпеш. Ось там вершина Тяпеша, туди йдемо. Дехто піде наверх, а дехто траверсувати буде правіше. Групка наша активних, позитивних учасників. Останні метри дистанції даються важко. Чергові кадри на водосховище. І наша групка за сто метрів до вершини. Ще раз дивіться, яка краса. Гора Тяпеш, тисяча триста двадцять чотири метри. Долина річки Теребля, село Синевир, Негровець і Кам'янка в центрі кадра на горизонті. Кам'янка. За нею трошки далі Синевирське озеро. Ну і Цевела, там ми були перше. І водосховище. Розтягнулася наша група, як вівці по полонині на схилі гори Тяпеш. Хто йде хребтом, хто траверсує там між деревами, але всі піднімаються наверх. Ну і вершина, гора Тяпеш.
Ось такі краєвиди з вершини на Вільшанське водосховище. Наш маршрут, гора Цевела, полонинка Тяпеш і наша група. Хребет Пішконя, Негровець, Барвінок, Дарвайка і Стримба. Фотозона на вершині. І дівчата з замка бігають. Дивіться, люди в нарядах ходять в гори. Ми рекомендуємо штани трекінгові, а тут платічка і наряди. Прутконога ящірка. Та будь-як вони красиві. Сієста на вершині гори Тяпеш. Хто поїв, хто фотографує, хто відпочиває. Сонячні ванни. Панорама триста шістдесят. Гора Тяпеш, тисяча триста двадцять чотири метри. Хребет Бовцарський верх з панорамою на водосховище. Збираємось на загальне фото. Крутий спуск з крутого Тяпеша. Представники флори. Маркований маршрут. Спускаємось зеленим до села Косів Верх. Квіточки і Стримба. Найвища вершина Міжгірського району. Привиди загублених туристів.
Так. Ні? Ніхто?
Це так другий сезон буде наш називати.
Чекай, чекай, як то треба?
Спуск в село Косів Верх. На горизонті відніються три хутари і мерша. І наша активна група. Ось такою дорогою спускаємось. Каміння, глина, місцями кущики чорниці, схил гори Тяпеш, молоді дерева. Бачимо салатові листочки і верхня частина гори, де ще нема листя. Привал перед Косів Верх. Ліва сторона і права сторона, а між ними істина. Панорама на село Синевир, долина річки Теребля і на горизонті Кам'янка. Спуск в закинуте село Косів Верх. Стежка біля гори Тяпеш. Польові ромашки. Село Косів Верх, п'ятдесят метрів, і будемо бачити перші будиночки. Спускаємось в село Косів Верх. Ще двадцять п'ять років тому тут хтось жив. Було за переписом населення шістнадцять мешканців і сорок будинків. Зараз тут ніхто не живе, цивілізація добралась до долини річки Теребля і відповідно всі спустились в село Синевир, в село Негровець, село Колочава. Але село досить цікаве, Косів Верх, будиночки, закинуті сади, городи. Таке село Привид. У нас є таке село Кужбиї, недалеко від Міжгір'я, і село Косів Верх, яке ми з вами зараз побачимо. Залишки фруктових садів і панорама на гору Тяпеш. З такими краєвидами проживали жителі села. Звичайна вулиця в селі Косів Верх. Як з фільму жахів, іграшка і закинуті будинки. Ось і перші будинки в селі Косів Верх. Щось там є? Юра досліджує архітектуру. Дивіться, який фундамент з річкового каменю, андезит, базальт частково. Ну і дранка. Так, як і всюди на Закарпатті, село починається з хреста. На початку села, в кінці села. І житловий будиночок. Фото біля закинутого будиночка.
Злодій! Злодій!
триста сімнадцятий номер. Дівчата досліджують.
Тут ще й постель є.
Всі досліджують будиночок. Зараз покажемо вам, як виглядав будиночок людей в селі Косів Верх.
Але досить чисто. Піч, ліжко, ікони, столик. Ми набираємо водичку, джерельна чиста карпатська вода. Ще одна зупиночка. Привал, дочікуємо всіх. Село на горизонті дуже близько. І на таких сінокосах з чудовою панорамою відпочиваємо. Ще трохи квіточок. Карпатська весна. Спуск в село Негровець з чудовими краєвидами. Тільки подивіться на цю красу. Хребет Пішконя, долина Тереблі, ну і красуня Стримба. Ну і фініш. Село Колочава, Негровець, біля магазину Рукавичка. Пройшлись оцим хребтом, гора Тяпеш, Цевела, Косів Верх, сюди спустились. Хороша мандрівочка з чудовими краєвидами.